Зараз ми побачимо щуриків, які потрапили у нове приміщення. Для них це справжній виклик, адже щури надзвичайно цікаві істоти. Кожен крок для них – це маленьке дослідження. Подивіться, вони нюхають куточки, торкаються вусиками поверхні. Це їхній головний спосіб дізнатись про світ. Вуса для щура майже як наші руки і очі разом. На тарілці ласощі. Цікаво, що навіть коли їжа поруч, щурик не кинеться відразу їсти. Спершу він переконається, що довкола безпечно. Це вроджений інстинкт. Краще бути обережним, ніж стати здобиччю. Коли один щурик підходить до тарілки, інші теж починають цікавитись. У щурів розвинуте відчуття спільності. Вони досліджують і харчуються разом. Це робить їх зграю міцнішою. Дослідники кажуть, що щури схожі на маленьких учених. Вони завжди пробують, нюхають, запам'ятовують. Уявіть собі дитину, яка вперше прийшла у новий клас. Так само і щурики зараз знайомляться з новим приміщенням. От бачите, спершу вони обережні, а згодом уже сміливіші, підходять до тарілки, куштують. Це чудовий приклад того, як щурики поєднують цікавість і обережність. Саме завдяки такій поведінці вони виживають у будь-яких умовах. Але якщо ви хочете придбати щурика, то вам варто пам'ятати, їм потрібна простора клітка, щоб бігати і лазити. Важливо, щоб поруч завжди була свіжа вода, збалансована їжа. Щурики – це соціальні тваринки, краще тримати їх хоча б парою, бо на самоті вони сумують. І головне, їм потрібна увага і спілкування з господарем. Тоді вони стають лагідними й дуже розумними друзями. Щури здатні співпереживати, щури легко вчаться трюкам і запам'ятовують маршрути. Щурики сплять приблизно дванадцять-чотирнадцять годин на добу, але їхній сон дуже схожий на людський. У них теж буває фаза швидкого сну, під час якої вони, ймовірно, бачать сни. Вони дуже люблять спілкуватися. У зграї щури постійно розмовляють один з одним ультразвуковими писками. Для нас це майже тиша, а для них справжній діалог. У дикій природі щур живе один-два роки через хижаків і небезпеку, а вдома з хорошим доглядом вони доживають до трьох-чотирьох років і стають справжніми членами родини. І на відміну від стереотипу, щурики люблять чистоту. Вони постійно миють лапки, мордочку, а ще можуть вилизувати шерстку один одному, ніби доглядають за друзями. Ми вже побачили, що щурики – це не просто гризуни, а маленькі дослідники зі своїм характером, почуттями і навіть умінням сміятись. Можливо, кожен щурик – це маленька таємниця, яку ми тільки починаємо відкривати. Дякую.